Слава Україні! З мешканцями міста Сулейов, з жителями громади Сулейов ми вже не один рік співпрацюємо. І наразі ми маємо можливість ще раз не тільки подякувати, а виразити слова вдячності всім людям, які нам допомагали і допомагають. Ми отримали автомобіль, ми по цій техніці вже співпрацювали, говорили з керівництвом міста. І наразі вже автомобіль знаходиться на території громади. Сергій Михайлович вчора мав нагоду отримати цей автомобіль.
Так, дійсно, вчора була можливість перетнути кордон, зустрілися з нашими польськими колегами з міста побратим. Був переданий нам пожежний автомобіль в досить відмінному стані. Автомобіль працює, весь функціонал автомобіля працює на відмінно.
Chwała Ukrainie. Dzień dobry. Wczoraj otrzymaliśmy samochód pożarniczy od naszego miasta partnerskiego Sulejowy. Dziękujemy serdecznie za to. Wczoraj nasz zastępca, pan Sergiusz Ostapczuk, przekroczył granicę polską i otrzymał w bardzo dobrym stanie samochód pożarniczy, który jest oceniany na, na plus.
Я б хотів би сьогодні ще раз подякувати бургомістру Войцеху Островському за постійну підтримку, за співпрацю. Тому ми не тільки працюємо по гуманітарній допомозі, а не дивлячись на війну, громада нам і в цьому році йде на зустріч, і ми зможемо відправити ще діток наших з четвертої школи, де співпраця продовжується вже не один рік.
Po raz kolejny dziękuję dla burmistrza Wojciecha Ostrowskiego za ogromną pomoc, która jest po raz kolejny już udzielana i chcę odmienić, że w, w Sulejów w sierpniu pojadą dzieci z szkoły czwartej i to jest bardzo dobrze. Dziękujemy serdecznie.
Я хочу слова поваги і вдячності Бартошу Бортковському, секретару ради, виразити, депутатському корпусу за порозуміння, за ту співпрацю, за ті добрі справи, які вони нам надавали і надають на сьогоднішній день.
Słowo wdzięczności, ogromną wdzięczność chcę podziękować dla przewodniczącego Rady Miejskiej Bartoszu Borkowskiemu, deputowanych kierownictwa w Sulejowie. Ta pomoc jest bardzo ważna dla naszego państwa.
А також дозвольте слова подяки виразити Славоміру Рибаку, це керівник промоції. Ми з ним постійно також працюємо, і всім жителям славної громади Сулейова за порозуміння, за підтримку. Ми обов'язково переможемо, ми будемо розбудовувати наші громади, будемо жити в подальшому мирі і в добрі.
Dziękuję serdecznie dla kierownika promocji Sławomiru Rybaku za ogromną pomoc w organizacji to wsparcia organizacyjnego.
I też dziękujemy za to, że ta pomoc zawsze jest z ogromną ilością wsparcia. Znamy, że w przyszłości będzie u nas spokój i będziemy kontynuować naszą współpracę.
Ну, а також і керівництво, і працівників е, стражі, які експлуатували автомобіль, ну, досить в доброму стані, сьогодні нам пере, пере, передали.
Też dziękujemy dla Straży Pożarnej, że ten samochód jest w bardzo dobrym stanie, która tutaj do nas już dotarła do Sławuty.
Ми попередньо отримали автомобіль, ми його передали пожежній службі, і наразі цей автомобіль експлуатується пожежною нашою службою, використовується по призначенню.
Poprzedni raz otrzymaliśmy ten samochód pożarniczy też, który jest teraz w naszej Straży Pożarnej w mieście Sławuta.
Наразі даний автомобіль буде використовуватись по призначенню. У нас багато викликів є, у нас об'єкти критичної інфраструктури, у нас пожежі, у нас виїзди, у нас е, Збройні сили. Е, тому е, він буде приносити користь і буде працювати на перемогу.
Samochód pożarniczy będzie wykorzystany za przeznaczeniem i będzie pracować na zwycięstwo.
Добра, подяка від Славутської громади. Ну і чекаємо, чекаємо гостів в Славуту.
Podziękowanie dla społeczności i czekamy w gości w Sławucie.